Ще одне запитання. От сьогодні буквально з'явилось повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони про те, що росіяни готують масштабну провокацію на україно-білоруському і російському кордоні для того, аби втягнути білоруське військо безпосередньо у конфлікт. Мовляв, уже навіть запланований телеміст за участі російських пропагандистів. Що ви з приводу цього думаєте? І от особливо в контексті навіть сьогоднішньої новини, що у Білорусі Лукашенко, самопроголошений президент, ввів можливість смертної кари для держ... за держзраду для військових та чиновників. Чи може це означати, що все ж білоруси спробують своїм військом, не лише територію, а й своїм військом воювати проти України?
Тут непроста ситуація. Ви знаєте, що Білорусія, як три країни, які відносяться безпосередньо до Європи, Білорусія, Україна, Молдова, от, вони зовсім інший е, мають погляд на багато процесів, але ми маємо дуже складну ситуацію. Складна ситуація, яка полягає в тому, що на сьогоднішній день Росія є окупованою Російською Федерацією, окупованою доволі довгий проміжок часу. Окупація спочатку була економічна, от, крайнім часом вона вже перейшла в політичну окупацію. От. Чи буде відбуватися військова окупація, яка частково там на сьогоднішній день відсотків на сімдесят п'ять вже відбулася? От. Нам би дуже цього було не потрібно для того, щоб мати розуміння, в разі, якщо ми будемо мати цей ще додатковий фронт, нам треба буде відволікати наші ресурси, відволікати наших військових на вирішування цього питання. Чи вирішимо ми це питання? Вирішимо. І Лукашенко чітко розуміє, чим це для нього буде закінчуватися. Але ще раз наголошую, світ в останній час він прийшов такий занадто турбулентний процес, турбулентний е- рух, і це для нас є певним додатковим викликом. От ще раз наголошую, якщо таке рішення буде прийнято, я розумію, що там не всі будуть погодитися з ними, але є частина тих людей, які при погонах, частина тих людей, які під присягом, і, і ми можемо припустити, що частина з них може приймати участь в всіх питаннях. Для нас це, ще раз наголошую, додатковий виклик. Але тут можна е, говорити про е, трошки інші речі, що все треба зупиняти вчасно. Якщо ми кажемо, що це президент невизначеної республіки, да, як ми на, наголошуємо публічно, от, то в мене тоді питання, а як тоді відбувається, що такий, такий довгий проміжок часу от, працюють кордони, живе країна, от, в країні, в якій відбулися вибори, які не визнав весь світ. Знаєте, от все треба робити вчасно. От моя позиція, що якщо ви вчасно не робите, то потім оця річ вас буде наздоганяти, ви будете набагато більше прикладати зусиль для того, щоб вирішити ті чи інші питання. Я вже Наголошував, якщо в дві тисячі восьмому році от, було вчасно прийнято рішення відносно поведінки Путіна і відразу було б дана відсіч, а не вели б переговори, і дехто не, не міняв це там на деякі речі, от, може б мали б зовсім інший світ. В чотирнадцятому році, коли відбулася агресія відносно нашої країни в Криму, коли росіяни розпочали війну на території Донецької, Луганської області, ну, прикладів вже було дуже багато. А на превеликий жаль, от, цей так звані компроміси, от, вони дуже приводять до е, негативних наслідків. От якщо ви сьогодні маєте компроміс, майте на увазі, що негативні наслідки завтра, післязавтра вас обов'язково будуть наздоганяти.
А от ще одне запитання стосовно от цих поки що е, думок і припущень, і гіпотез навколо Білорусі. А що і чим Україна буде відповідати, якщо білоруси своїм військом спробують атакувати наші кордони? Адже відомо, що зараз, попри базування на аеродромах Білорусі літаків Російської Федерації, попри базування там, в тому числі і мобілізованих, і тренування мобілізованих з Росії, по території Білорусі Україна ніколи не завдавала ударів. Чи може ця ситуація змінитися, коли білоруське військо спробує атакувати наші кордони?
Давайте ми не будемо з вами гадати теоретично, що буде відбуватися. Якщо, не дай Боже, будуть відбуватися ті чи інші практичні дії, ми розуміємо, в який спосіб має діяти наша війська, в який спосіб має діяти наші підрозділи сил оборони і чим ми маємо займатися. У нас є сценарій на будь-який випадок подій, які на сьогоднішній день може очікувати нашу країну. І це не тільки Білорусь. Ви знаєте, що росіяни мають велике бажання розхитати ситуацію в Молдові, щоб так само ми маємо спільний кордон для того, щоб так само відволікати наші війська. Ну, дивіться, ворог підступний, це те, що я казав, коли ми починали з вами розмову, що вважати, що у нас все добре, що ми перемогли і все можемо заспокоїтись, це дуже-дуже небезпечна річ.